У цьому році зазнає змін відомча медицина. Лікарні виводять з-під контролю відомств та переводять на фінансування з бюджетів місцевих. Реформи медичної галузі торкнуться і вузлової лікарні нашого міста. Вона готується до передачі з державної власності у комунальну.
Відповідно до закону України про державний бюджет на 2015 рік, всі заклади охорони здоров'я фінансуватимуться через державну субвенцію, яка буде надаватися місцевим бюджетам. Тому, згідно з низкою розпорядчих документів уряду, передбачається передача відомчих лікарень у власність громад на місцях. Заступник міського голови Олександр Неділько пояснював депутатам започатковану урядом повномасштабну реформу медичної галузі.
Ми даємо сьогодні згоду про прийняття, відповідне управлінське рішення після того, як будуть зібрані всі матеріали по всій державі, буде прийматися Міністерством інфраструктури, і тільки тоді ми будемо говорити про прийняття.
Депутатам запропонували зробити перший крок тривалої процедури передачі – дати принципову згоду на прийняття вузлової лікарні станції Лозова статутно-територіально-галузевого об'єднання «Південна залізниця» та її майна до комунальної власності. Депутат Дмитро Загребельний запропонував колегам питання відкласти, детальніше обговорити і взагалі перекласти відповідальність на городян, запитавши їхньої думки, бо вважає, лікарня буде тягарем у майбутньому.
Во сколько городу будет обходиться в год содержание узловой больницы? Самое главное еще, к тому же, зачем она нужна, эта больница городу? Мы сейчас много говорим о публичности, об открытости. Давайте публично расскажем жителям города, зачем нужна эта больница, что в ней будет находиться для жителей, как станет лучше медицинское обслуживание. И потом спросим, готовы ли они доставать деньги из своего кармана и платить еще за одно здание.
Уважаемые коллеги, я считаю, что принимать ее нужно в государственную, ну, в нашу муниципальную собственность, потому что согласно нового бюджета финансирование пока идет за государством.
У нас дуже багато нарікань на якість ліків, лікарів, бо у нас більшість мешканців міста їздять лікуватися в Харків. Бо чомусь наші місцеві лікарі не завжди справляються і не можуть діагностувати правильно. Може, це якась конкуренція у нас між лікарями з'явиться, і кожен лікарі будуть конкурувати, хто за пацієнта. Я сподіваюся на це.
Розпочалася жвава дискусія та скоріше не фахова, а в площині емоцій. Здавалося, що депутати геть позабували, як місяць тому затвердили міський бюджет на поточний рік, зарахувавши до нього новий вид державної субвенції – медичну, яка і є, по суті, головним елементом нової моделі фінансування та початком реформ, зазначив міський голова. Фінансисти нагадали цифри – 37 мільйонів гривень на утримання галузі медицини, в тому числі 4 на вузлову лікарню, отримає місто від держави. За свою пропозицію розгляд питання відкласти Дмитро Загребельний один і проголосував.
Финансирование государственное, процесс государственного уровня.
Сегодня финансирование есть, завтра Финансирования не будет. Завтра закрывается школа одна.
Но больница открывается.
Мы по медицине, но это же проблема государства. Есть в этом году ввели освітню медичну окрему субвенцию.
Это проблема города. Нужна ли, Никто не объяснил, существует ли, что будет на четвертом этаже этой больницы, что будет на пятом этаже этой больницы.
Значит, пока просто брак Информации. Или это принципиально?
Я еще раз сказал, все должно быть публично, должны людям объяснить. Мы берем эту больницу с какой целью? Что будет здесь?
Від голосування в цілому за рішення утримався депутат Олександр Мельник. Говорить, у реформи держави не вірить.
Во-первых, я железнодорожник, и как железнодорожник возникли некоторые сомнения по поводу первой этой реформы. Я просто не верю, что эти реформы благополучно пройдут. Второе, ну, мне кажется, что ухудшится для железнодорожников обслуживание.
Складнощі має будь-який перехідний період. Уникнути їх неможливо. Випереджати розвиток подій не будемо, будемо спостерігати та інформувати.